Відливочки на пару, відливки негативу, ссор, роздорів на пар, на двох, бачите? На одному може бути одне, на іншому інше, або на разом буде якась картинка з двох боків. Це ми зараз не про це, не про діагностику, ми зараз про роботу. Раніше працювали з парами через ікони, через вінчальні рушники, через свічки, через молитви. Є можливість зараз в часи технологій, <laughs> інших вже, да? Робити, знімати це на віск. Дуже добре знімається, якщо тривожно, якщо йде розлад, якщо йде сварка, якщо йдуть якісь погані думки, якщо віддалилися, але це робиться, робіть все вчасно, знаєте, це робиться тоді, коли проблеми починаються. Не тоді, коли вже ви розвелися, розійшлися, розругались, розсварились і вже ненависть є. Багато дівчат приходять, я хочу чистку, щоб він мене знову покохав. Мої хороші, чистка – це не панацея, це не подарунок любові. Це для того, щоб прибрати. Іноді навіть гармонізує. Можна зробити такий оговор при чистці, щоб е, гармонізувати стосунки. Два в одному. Але це все індивідуально. Просто прийти, написати мені: Аня, мені треба чистка стосунків. Ні, спочатку дивимось, тому що, можливо, у вас вже просто цих стосунків немає. Тому для пар окремі роботи.